Уявіть собі, лікар навмисно заразив себе бактерією, щоб довести свою правоту. Це відкриття змінило медицину назавжди. На цьому каналі щодня публікуються цікаві медичні факти. Підпишись і підтримай український YouTube. У 1980-х лікарі вважали, що виразку шлунка викликає стрес або гостра їжа. Пацієнтам давали антациди, препарати, що знижують кислотність, але хвороба поверталася знову. У 1979 році патолог Робін Ворен побачив під мікроскопом дивні спіралеподібні бактерії у шлунку пацієнтів. Він звернувся до молодого лікаря Баррі Маршалла. Разом вони висунули шокуючу ідею. Можливо, виразку викликає бактерія. Медична спільнота сміялася, адже всі знали, що в кислому середовищі бактерії не виживають. Але Маршалл не здався. Він виростив бактерію Helicobacter pylori і вирішив довести свою правоту на собі. У 1984 році він провів ризикований експеримент і випив пробірку з Helicobacter pylori. Через кілька днів у нього почався сильний гастрит. Біопсія підтвердила: слизова запалена, і там була бактерія. Після лікування антибіотиками симптоми зникли. Хелікобактер пілорі викликає запалення слизової, а постійне запалення викликає ерозії та виразки. Інфекційний фактор – один із головних, а не стрес. Це перевернуло гастроентерологію. Тепер більшість виразок лікують не тільки антацидами, а антибіотиками першочергово. І мільйони людей уникнули операцій, кровотеч і навіть раку шлунка. У 2005 році Маршалл і Ворен отримали Нобелівську премію з медицини. Хелікобактер пілорі заражені понад 4 мільярди людей у світі. Вона легко передається через спільний посуд, слину, поцілунки. Якщо у когось у родині виявили цю бактерію, лікувати потрібно всіх. Інакше хвороба повернеться знову. Іноді, щоб довести правду, треба ризикнути життям. Баррі Маршалл не просто змінив підручники, він врятував людство. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.